Доброго дня, дорослі і діти! Вітаю всіх вас з першим березня. Це яка дата? Це перший день весни. Навколо сяє сонечко, всі радіють. І сонце весь час нам говорить: прийшла весна, прийшла весна, прийшла весна. Діти, погляньте на мій малюночок. Що це таке? Так, це пролісок. Як можна підібрати до нього слова? Який він? Тендітний, маленький, гарний, сміливий, не боїться ні морозу, ні снігу. Отже, діти, ми з вами сьогодні будемо казкарями. Ми за віршиком складемо казку. Діти, а навіщо це? А тому, що ми вчимося мові та розмові. Ви вже описували іграшку за картинкою, ви описували одяг, ви описували взуття, ви описували навіть посуд, який був на виставці. А сьогодні ми з вами складемо казку за віршиком. А віршик написала Катерина Перелісна. Він так і називається «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця протягну, і ніжний мій, мій дзвіночок вітатиме весну. От давайте розглянемо зараз наш пролісок. Де зимував пролісок, діти? Так, у землі. Чому прокинувся пролісок? Чому? Тому що земля стала тепла. Так, діти, ви здогадалися. Що він побачив, коли вийшов з-під землі? Так, сонечко побачив. Чи захотів би він спати далі? Та ні, мабуть, ні, діти, правда? Бо побачив сонечко. Хто почув дзвін проліска? Так, сонечко, вітер, дерева, все навкруги. Хто міг прийти йому на дзвін? Так, сонечко прийшло до нього на дзвін. А тепер згадаємо ті слова, які ми підібрали і будемо використовувати в складанні казки. Який пролісок? Тендітний, маленький, гарний, сміливий, бо не боїться ні морозів, ні снігу. Дітки, а тепер давайте я вам свою казочку розповім, Ось таку. Спить під землею пролісок, та ось він відчув тепло землі. Поворухнувся, чи здалося йому? Ні, земля тепла. Зрадів пролісок, став з-під землі тягнутись на світ. Сонечко помітило пролісок, протягнуло йому свій промінчик, погладило по голові. Промінчик потрапив у очі проліска, він зажмурився, радісно засміявся і сказав: «Весна прийшла, весна прийшла». Діти, ну що, вам сподобався пролісок? Ви полюбили його? Я теж. Діти, я дуже б хотіла, щоб ви склали свої казочки та прислали відеозаписи, які я хотіла б почути. Навіть якщо ви будете дивитись на малюночок і розповідати про пролісок, а я вас не буду бачити, тільки буду чути ваш голос, то я буду дуже-дуже рада. До зустрічі, діти! До побачення!